Сьогодні зранку насталася пожежа. В цій квартирі проживала жінка неблагополучна, куча мусора постійно збирає повну хату. І, мабуть, неї замкнула проводка. Приїхало три машини пожежників. Е, через е, сходини знімали е, дочку е, пострадавшу. От, е, скора помощь була, газовщики були. От, е, хлопці зорієнтувалися миттєво, буквально через дві хвилини, як я позвонила в пожежну охрану, до п'яти хвилин хлопці були максимум. Три машини, це, Боже, це дякувати Богові, що хлопці вспіли. Велика подяка пожежним, що врятували наш будинок, бо це і газ міг зірватися, там ужасно, що робиться. Дякую вам, хлопці великі, дякую.
Прибули до місця виклику, побачивши, що на другому поверсі балкону перебуває жінка, якій потрібна допомога. Розклавши трьохколінну драбину в складі ланки Д З С, піднялися на другий поверх, врятували жінку, переконалися, що з нею все нормально, передали її в руки медикам. А також в цей період було проведена евакуація цілого будинку через сильне задимлення. Було евакуйовано двадцять людей.